В обласній дитячій лікарні потеплішало. Донедавна більша частина відділення для недоношених дітей була зі старими дерев'яними рамами, через які роками гуляли протяги. Персонал рятував ситуацію майже народними методами, утеплювали вікна гіпсовими бинтами. Нарешті всі палати тут з енергозберігаючими вікнами.
У нас народився хлопчик 11 жовтня, дуже маленький, через то ми сюди і потрапили. Ми тут вже майже 2 тижні. Ну, умови тут гарно, тепло.
Кошти на ремонти, кажуть медики, зазвичай їхні особисті або ж виділяють меценати. Хоча саме відділення для недоношених дітей хороших умов потребувало найбільше. Адже свої перші дні життя тут проводять найкрихітніші новонароджені вагою від пів кілограма. Із обладнанням, каже завідувач відділенням, теж сутужно.
Технології по виходжуванню недоношених дітей, вони є надзвичайно дороговартісними. Обладнання працює у нас, якщо би можна було сказати, 48 годин в добу без відпочинку. Все виходить з ладу. Кювези, там, термокари, лінії мати, ну цього нам бракує, на жаль.
Тільки оперативні та реальні дії, каже Олександр Шевченко, це єдиний вихід із ситуації. Адже обіцянки та зволікання можуть мати невиправні наслідки. Саме цей кандидат у народні депутати забезпечив тепло та затишок для немовлят.
Елементарні речі вікна не можуть поміняти. А це ж діти маленькі, там для них будь-який вітерець і вже може бути, їхнє життя може припинитися. Як можна було не допомогти? Куди не зайдеш, чи в школу, чи в садочок, чи в лікарню, одинакові проблеми, відсутність фінансування. Ну так що повинні лікарі безкінечно з протягнутою рукою ходити? А коли ж вони будуть лікувати наших дітей?
Олександр Шевченко допоміг не лише відділенню для недоношених немовлят. Сусіднє пульмонологічне у дитячій лікарні тепер завдяки йому з новими морозильними камерами для зберігання молочних продуктів. А вже незабаром за підтримки Шевченка нові енергозберігаючі вікна отримують перша психіатрична та центральна міська лікарні.